Щоб спроєктувати чохол, ми вимірюємо об'єм та висоту чашки. Отже, нам потрібен розмір вісім на двадцять три сантиметри. А тепер готуємо матеріали та інструменти. На трикотажній тканині наносимо мітки шириною два сантиметри. Робимо насічки за допомогою ножиць та розриваємо тканину по цих насічках. Розтягуємо наші смужки до однорідної товщини. Тепер готуємо нитку з голкою. Нитка повинна бути максимально в тон нашої тканини. Складаємо кінці наших трикотажних стрічок та зшиваємо за допомогою звичайного шва голку вперед. Обов'язково не забуваємо за закріпку. Для початку нам потрібно зв'язати контрольний зразок. Для цього на дві спиці товщиною два з половиною міліметри ми набираємо одинадцять петель та будемо в'язати хустковою в'язкою. Отже, першу петлю знімаємо, а далі в'яжемо ряд лицевих петель за задню стінку. Остання петля, як завжди, виворітня. У другому ряді ми також знімаємо кромочну петлю, але в'яжемо уже виворітніми. І так кожного разу чергуємо лицеві та виворітні петлі. Коли ми пров'язали десять рядів, нам потрібно виміряти розміри нашого контрольного зразка, довжину та ширину, для того, щоб зробити необхідні розрахунки. Отже, ширина у нас сім, а висота чотири. Далі ми виконуємо прості математичні розрахунки, щоб дізнатися, скільки рядів та петель міститься в одному сантиметрі. А тепер ми вісім множимо на два з половиною та отримуємо двадцять рядів. Та двадцять три множимо на один і чотири. Отримуємо тридцять дві петлі і додаємо одну кромочну. Отже, для чохла ми набираємо на дві спиці тридцять дві петлі і будемо в'язати хустковою в'язкою. Першу петлю, як завжди, знімаємо та починаємо в'язати.
За допомогою такої трикотажної пряжі результат виходить дуже швидко. Пров'язавши двадцять рядів, ми закриваємо петлі. Пров'язуємо дві петлі разом за задню стінку зверху вниз. І ту петлю, яка утворилася, ми переводимо назад. Наприкінці відрізаємо кінець довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів та цей кінчик затягуємо в останню петлю. За допомогою гачка для в'язання з'єднуємо нижні кутики нашого чохла. А тепер з кінчика, який залишився біля верхнього зрізу, ми за допомогою гачка робимо ланцюжок з повітряних петель, який дорівнює подвійному діаметру нашого гудзика. Це буде петелька. Ну і, звичайно, пришиваємо гудзик.